Як виготовити сто п'ятнадцять роликів із поліаміду. Для початку із запасом на торцовку установлюємо заготовочку з поліаміда, підтискаємо центром, торцуємо і проточуємо. Перекидаємо інструмент на отакий от специфічний канавочний різачочок і по координатах, які виставили раніше, робимо оце. Далі відрізаємо. Десь на шістнадцяти міліметрах можна від'їжджати пінолькою і ловити його. Після такої кількості, очевидно, назбиралося трошки стружки. Спеціально підготовлена втулочка допоможе нам не тільки просверлити отвір під майбутню вісь, а й розточити посадку під підшипник. Фінальною операцією для даних роликів є... Упс, фіаско. Фінальною операцією для даних роликів є знімання фасочок у режимі нон-стоп. Так званий запатентований пакистанський метод. От і вся любов. А тепер давайте підіб'ємо невеличкі підсумки, випереджуючи ваше логічне запитання, чому не Ч П К, чому не три D принтер там, чи термопласт-автомат, відповідь прозаїчна. Тому що, тому що ніхто заради такої кількості не буде налаштовувати Ч П К з такою масою кількістю перестановок. Ніхто це не буде робити на три D-друці, тому що міцність не така. Ну і для термопласт-автомата, <clears throat> ну і для термопласт-автомата такої кількості трошечки недостатньо. Це треба помножити так тисяч на десять-п'ятнадцять, для того, щоб було вигідно робити взагалі форму і запускати це у виробництво. Найскладніше в цій роботі було не конструктив даної деталі, а саме кількість, тому що ця робота більше нагадує так звану мавпячу. Постійні перестановки, пересипання з одної коробки в іншу. Але якщо правильно розподілити свій час і ресурс, то в принципі можна досягти успіху. Якщо в наступний раз мені доведеться робити щось схоже, а я підозрюю, що доведеться, то скоріш за все я сверлив би на сверлильному в спецкулачках трьохкулачкового патрону. Ну і оце виготовив би цей різачок канавочний на електроерозії, щоб полегшити собі життя і різати цю канавку за один раз. На мою суб'єктивну думку, робота виконана доволі непогано, тому ви тепер знаєте,